Ще одна артистка з Києва прославилась тим, що свого часу цілувала портрет Путіна та майже народила від путініста Кіркорова. А тепер жаліється, що хоче на українську дачу. Анастасія Стоцька – руда бестія, у якої вени реки, вени реки руки.
До 10 років ви в Києві жили.
До 11, а потім переїхали в Москву.
В Україні політична позиція співачки почала викликати питання ще у 2014-му.
Зараз фактично між Києвом та Москвою кажуть, що війна.
Та яка там політика? Ну, мені сумно.
І сумно Анастасії через банальну причину. Зовсім не тому, що ракети летять по її родичах в Україні. Просто Стоцька не може потрапити на улюблену дачу, ту, що на Кінбурнській косі.
Я туди не можу приїхати, оскільки я знаходжусь у списку «Миротворець» з такою благосною назвою. Але приїхати до України я не можу, тому що я виступала в Донецьку та в Луганську. Я просто співала для людей, я вітала їх з якимось святом безневинним абсолютно.
Від початку повномасштабної війни Стоцька так нічого і не прокоментувала.